Продовжую тему про ранню травматизацію у зв'язку з життям. Зазначу, що кожен із нас має таку травматизацію, її не уникнути і не потрібно. Це інформація для батьків, які готуються до народження або мають маленьких дітей. Будьте уважними, звісно, до того, що транслюєте, який приклад для наслідування несете не лише словом, але й своїм стилем життя для дитини, бо це буде основою їх психологічного і психічного життя. Разом з тим, що менша травматизація, то швидше людина проявить свої індивідуальні особливості, які є незалежно від батьків, від країни, скоріше стане на шлях індивідуальної проявленості. Знання особливостей, як людина розвивається, від чого це залежить, які можуть бути наслідки, побічні ефекти. Ці всі знання, увага до себе, свого внутрішнього світу допомагає зробити так, що ці всі психічні, психологічні проблеми, відчуття внутрішнього нашого життя, щоб вони нами не керували. У минулих відео я розповіла про саму психологічну травму, що це, про що це, коли це, ким це. А потім розповіла про маску, про той образ, який ми одягаємо для того, щоб уникнути тієї болі кожного разу, коли є потенційна можливість нанесення повторної травматизації. Сьогодні поговоримо про першу травму, яка формується у людини ще в утробі і в перший рік життя. Вона називається травма відкинутого. А чому так відбувається? Через ставлення, через емоції, через думки, поведінку матері. І в перший рік життя, якщо це хлопчик, то тата, а якщо це дівчинки, то мами. Ставлення щодо плоду, щодо самої ймовірності появи дитини. Тобто, якщо, наприклад, були сумніви щодо залишати дитину чи ні, або переживання стосовно цього, навіть якщо рішення про народження було прийняте, але великі хвилювання щодо цього, то у плоду закладується навіть на рівні може бути фізики, тобто пропорції тіла, якихось яскраво виражених частин тіла. Навіть так, якщо травма дуже велика і хвилювання матері були дуже серйозними, то помітити потім людину, яка травмована найбільше цією травмою, дуже легко, просто подивившись на неї, як складене її тіло. У людини формуються сумніви щодо взагалі права на існування. Маска, яку, яку потім людина одягне для того, щоб уникнути таких потенційних ситуацій, де можна це відчути себе непотрібним, це маска того, хто тікає. Якщо про тип прив'язаності, то тут можливий тип побудови відносин, уникаючи, відштовхуючий або тривожно уникаючий. Таким людям буде складно Заходити в глибокі емоційні стосунки, оскільки буде виникати навіть паніка від того, що тебе можуть поглинути повністю, і ти якби зникнеш. З такою раною людина може швидко входити в принципі в контакт, але він буде поверхневий, і знаходитись в постійній пересторозі, помічати якісь негативні ознаки того, що щось може піти не так, і бути готовим постійно до розриву, до виходу із контакту. Є певні особливості характерологічні, які можна помітити і в собі, у кожного якимось чином ця травматизація присутня, і коли я буду говорити, то ви просто згадуйте себе і згадуйте інших людей, в яких ви помічаєте ці характерологічні поведінкові маневри щодо ставлення до себе. Такий втікач, уникаючий, може бути глибоко переконаний, що він незначний і неважливий. Може бути постійно незадоволений собою, засуджувати себе за те, що він не несе ніяку цінність. Тобто самооцінка, ви чуєте, буде низькою або заниженою. Переконаний, що якби його не було, в принципі, б нічого не змінилося б. Відчуває і вважає себе якимсь не таким чужим, в порівнянні з іншими членами сім'ї навіть. Не відчуває, що його розуміють. Радше відчуває, що його не розуміють. В групі часто відчуває себе одиноким і від того може нервувати. Розроблені свої методики втечі. Наприклад, дуже часто це буває у віртуальщину, в духовність, так, коли матеріальні цінності якби знецінюються. Може бути в алкоголь, в наркотики, втеча в фантазії, або не може витримати контакту. Тобто конфлікт будемо мати у сфері контактів, а втечу здійснювати у сферу фантазії, а переробляти тілом, оскільки буде виникати постійна така фонова тривога, і від того соматичні хвороби можуть бути. Спосіб захиститися психологічно, переважно це буде один із таких первинних заперечення. Ні, я цього не відчуваю. Ні, мені не боляче. Тобто, начебто, як важко признати, визнати свою біль. Може бути навіть таке, що ой, він помилково прийшов у цю сім'ю. Буває дуже складно справитися зі своїми страхами наодинці особливо, тому люди часто панікують і виникають у них панічні атаки. Дуже бурна уява, оскільки втеча відбувається у фантазії, разом з тим думки, автоматизми, автоматичні, більшість будуть негативних, які будуть уявляти оцю ситуацію, коли тебе відштовхують, коли ти не потрібен. Свідомо чи ні, вважає, що все хороше закінчується. По відношенню до інших людей він боїться, не хоче когось грузити собою, переживає за те, що він може бути нецікавим Чи не цікавою іншим людям. Часто вважають цю людину одиночкою і залишають у спокої. А ефект такий, що чим більше він залишає себе в самотності, тим більше відчуття, що він зникає взагалі. Уникання і відштовхування проявляється ще тоді, коли у спілкуванні, в контакті з іншою людиною він відчуває, чи вона що не справляється, не витримує, що є потенційна загроза, що його відкинуть, то він першим відштовхує і втікає. Або іноді, боячись своєї злості, яка є нормальним проявом незадоволення чи реакцією на дискомфорт, наприклад, він боїться своєї ж агресії і тому теж втікає. Коли хтось пристально дивиться, буде сумніватися, чи все з ним окей. Дуже часто також буває і переробка цієї травматизації через сферу діяльності, коли людина весь свій час постійно щось робить. І там можуть бути концепції, що <clears throat> під лежачий камінь вода не тече, треба постійно бути зайнятим, щоб відчути свою хоч якусь цінність, або і так час забити чимось, щоб не було думки про свою непотрібність. Я потрібен, коли я щось роблю. Якщо я нічого не роблю, відповідно, я не потрібен. Перфекціоніст. Коли щось йде не так, дуже тривожиться і боїться, що щось піде не так. Часто використовує слова, такі маркери «нікакой», ніякий, ніщо, зникнуть, немає сенсу, нікчемний. Щодо яскравої зовнішності представників цієї травми можна помітити за маленьким, вузьким і дуже худим тілом. Верхня частина може бути напружена і вігнута всередину. Мініатюрні частини тіла. Наявність впадин грудини, живота, асиметрія в частинах тіла, маленькі очі і бігаючий погляд. Можуть бути круги навколо очей, такі чорня маска така, слабкий або затухаючий голос. Часто шкіра, особливо на обличчі, уражена. Можна надавати перевагу чорному кольорі в одязі. І ще раз повторюю, що ця травма є у кожного із нас. У когось більше, у когось менше, а є яскраві представники цієї травми. Наступна травма – це травма несправедливості, яка дуже пов'язана з травмою відкинутості. Про неї в наступному відео.